Привіт, друзі! Що ми знаємо про світ, у якому живемо? Світ навколо нас дуже великий. Він поєднує в собі гори та океани, пустелі та лісові хащі. В ньому існують водночас легкий вітерець та нищівний ураган, дзюркотливий струмочок та страшне цунамі. Сьогодні зрозуміло, що природа не зможе існувати, якщо ми всі разом, усі мешканці Землі, не докладемо зусиль, щоб її охороняти і берегти. Але від чого ми маємо її охороняти і як саме берегти? Існує багато різних видів забруднення довкілля. Ті з вас, хто проїжджав повз великі промислові центри чи живе у таких містах, напевне, звертали увагу на димарі заводів і фабрик, з яких тягнуться темні дими. Шкідливі речовини потрапляють у повітря, забруднюючи його. Дощ, який падає з хмар, утворених із такого забрудненого повітря, містить багато шкідливих речовин. Іноді такі дощі називають кислотними. Вони отруюють землю, воду, рослини, які там знаходяться, й тварини, котрі цими рослини харчуються. Якщо людина вдихає забруднене повітря, це може викликати рак легенів, іноді тяжкі захворювання. Забруднення повітря спричиняють автомобілі, згорання палива, нафти, вугілля, дерева. Іноді фабрики й заводи викидають свої відходи в річки й озера і забруднюють їх. Забруднена в одному місці вода через підземні води може потрапити дуже далеко і зашкодити людям, які її використовують. Ми викидаємо безліч коробок, пакетів, паперу, пластикових склянок, пляшок, одягу, меблів. Якщо є можливість здати щось зі сміття на переробку, зробіть це. Так ви зменшите кількість сміття на планеті. Речі, що вам більше не потрібні, можна віддати людям, які їх потребують.
Природа – наш спільний будинок. На жаль, ані рослини, ані тварини не можуть говорити. А якщо б могли, що могли б вони нам сказати? Давайте жити так, щоб наша планета Земля була щедрою і прекрасною, щоб на ній дзвінко дзюрчали чисті струмочки, дзвеніли голоси птахів, цвіли дивовижні квіти. Бережіть природу!